Плазмотрон P80. Ось оригінальні запчастинки, розходники. Що хочу показати, от як він працює. Тобто замкнуто, пневмоподжиг, воздух відтягує і працює. Тепер для чого я це все показую? Я його доработав, тут зробив дирочку. Вон сюди. Тут воно було заглушено. Для цього. Для чого мені це потрібно? <clears throat> Ну, по-перше, є у мене такий апарат київський. По фотки можете знайти в гуглі, що це за апарат. Він працює хорошо, він і варить, і ріже. Тиристорний апарат. Но тут фокус в тому, що воздух відкрив, він постійно має дути. Запал, тут в нього був оригінальний свій пневмоподжиг теж, но тільки наружна оця от частинка в оригіналі, наружна гуляла. І так починали різати, от беруть плазмотрон, прижали, пустили і пішли різати. У мене ж тут виходить, що немає оригінального, плюс воно вже устаріле і запчастин, розходників до нього фактично не знайдеш. Є отакий от хороший плазмотрон P80. Тут теж включиться, воздух дує, він відключений. Щоб мені підпалити дугу, достатньо мені нажати тут кнопочку. Ну, свого роду це кнопочка в мене. Тобто я замкнув, відпустив, воно опять воздух його відтягнув, дуга запалилась. Порізка. Відкрили воздух. Дуги нема.